Вітаю вас, друзі! Отже, починаємо зараз роботу. Зараз я тут на одному городику досаджую картоплю. Про це пізніше згадаю. І отже, отже, я починаю роботу, і якщо можете придивитися, зразу є такий нюанс, що я пішов глибоко. Так, добре, так, рала загорнулися і почали зразу нарізати в глибину. От. Ну і пішло, пішло, пішло. Спочатку я йшов дуже уважно, дивився, так ніби тримав рівну лінію. І таким чином помітив потім, що щось то в мене заглибоко. Тут я спробував зробити глибше, мілкіше, але в результаті перепутав, зробив глибше, ще не звик до цієї сцепки. От, і в результаті стало ще гірше. Так, значить, почало ще більш зариватися. От, ну, а оскільки йдеш, оглядаєшся туди-сюди, і потім пізніше побачите, вильнуло. Так, отже, помилка була в тому, що треба було зробити мілкіше, так, щоб тоді легенько йшло. От, ну і таким чином нарізається зразу два рядка. І основна проблема в даному випадку, що зарилась. Друга проблема, я пізніше згадаю, чому, чому виникають криві рядки. Ось таке вийшло, бачите, там вильнуло в одному місці видно. Ну, розвертаємося, йдемо назад. Методика відома. Так, один, одне рало йде в попередньому рядку, а друге вже нарізає наступний. Таким чином виходить рівно, ну але якщо зразу кривенький рядок вийшов, то тоді і наступні виходять так само кривенькі, виляють. Ідемо, нарізаємо. От, пізніше включив другу передачу і більше там вже шпариться спокійно на другій передачі, тому коли отак от рало в попередній рядок, воно йде дуже швидко. Знову йдемо, ну і так далі.
Ось такі у нас рядки, бачите, як там так вильнули рядки, так і далі всі пішли за ними, так. Оце такий футь, кривулька. От, ну і таким чином нарізалось. Воно не страшно загорнеться, але хотілося б, щоб такого не було. І, в принципі, в цьому ціль цього відео і цих спроб. Ну і що хочу сказати, значить, проблема в тому, що занадто сильно заривається. Зразу ти ніби відрегулюєш, здається, все так точно, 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 а потім починається якийсь люфт, так як у нас зазвичай тиск виникає на нього, так, якийсь люфт, натяжка, десь там на болтах прогинається, прогинається назад і стає глибше, так, і починає зариватися в глибину, то блок не може до центру землі йти і виляє туди-сюди. Ну і, е, отже, треба їх так налаштовувати, так, щоб вони йшли е, спочатку біленько, так, от, рівненько налаштовувати. От. От так, що хочу сказати. Значить, я тут їх доважив, все. От, ну і вийшли такі рядочки. Значить, що треба? Треба мілко, не глибоко, спокійно йти, тоді вертатися назад, по тому мілку, бо робити чуть глибше, підрегульовувати все. От, і коли вже бачиш, що нормально зробило, тут два рядки туди назад, так, пройшовся, тоді вже ставати наступним ралом, вже можна ставити більшу глибину, так, і спокійно йти наступні рядки, так, шурувати по них. От, е, значить, а перші два рядки треба не глибоко ставити. Краще по них разочок вернутися з тими двома ралами, так, ніж от потім отакі от будуть виляння на всіх рядках. Ну, ніби не смертельно, але ж навіщо так робити? Тут я все відрегулював, воно в мене рівно, воно в мене відповідно до коліс. В даному випадку сімдесят сантиметрів колія, моя улюблена. От. Ну, а з глибиною, з глибиною такі от нюанси. Так, до цієї ще сцепочки я ще трохи не звик, от як я вже зараз звик, то вже буду триматися тої приблизно такої глибини. От, ну от, таке у нас вийшло. Ще собачка трошки розчовгала. Ну нічого. Це не смертельно, от, але висновки треба робити. От, це у нас сажу картоплю. Картоплю, до речі, прислав мені Гусак Леонід. Друзі, хто ще не в курсі, так, що таке за канал Гусак Леонід, це дуже сильний мотоблочник. Заходьте, підписуйтеся на нього. Леонід Гусак, дуже сильний мотоблочник, бо сильніший, ніж я. Кажу, як є, тому що Та, кажу, краще, ніж я мотоблочник, тому що реально я ще цю тему тільки кілька літ як розвиваю, а в нього це вже дуже-дуже продумано. Тому заходьте до Леоніда Гусака, він дійсно в цьому розбирається. Ну, коротше, справжній Леонід. От, ну і заходьте, підписуйтеся. Це картопля Пікассо, він мені поділився своїм сортом. Зараз ми її будемо розкладувати. От, і загребемо, подивимося. Так, ну а це у нас Юліана Котвицька, так, працівник місяця, так, значить, садила тут, не можна було відігнати. Відігнати не можна було, картопля як взяла в руки і пошпандьорила. Все сама, все сама.
М- могла мама, но я захотела.
А тут засипали, загорнули та й все рівно. Так, оце покажу вже результат останній. Пройшовся на більшому городі. Це вже останні рядки. Перші більш криві. Хоча, ну як. Поставив спочатку хлопця, сказав іти, щоб він мені показував. Лівіше, правіше, так, перших два рядка. Потім по тому вже йти, так. Ну і от, о, щоб, що вийшло так. Так він мені показав, зазівався, що вильнуло. Кажу, що ти? Кажу, чого ти? А, та я те, се, щось то. Ну і потім я вже йшов, і так в кінці мені виляло-виляло, але потім я сам вже підрівняв і вирівняв, і під кінець ішов вже мене. Практично було рівно все. Але зразу розповідаю про недолік. Глибина. Один глибше, другий поверхнево. В чому йде? Той заривається так глибше. Думаєш, о, зараз розвернусь. Розвернусь по тому самому. І вже той буде глибоко, а цей мілко. Ага, знов перевертається в інший бік. Правий стає глибоко, а цей висить зверху. І не знаєш, що робити. Коротше, справа в чому? Справа в гнучкості зчепки. Зчепка, он як вона люфтить. Он як люфтить. Так, вправо, вліво, вище, нижче, вище, нижче, то той, то той. Трошечки на штирі люфтить. Сам штир стоїть дуже чіт, жорстко. От, але сцепка там за, за велика труба, і вона теліпається. Друге, тут маленькі ось ці штучки, вони самі по собі вигинаються. І як вони можуть втримати таку велику конструкцію, коли тут, може, чотири-п'ять сантиметрів, не можуть не втримати, більш широке, і вони не повинні прокручуватись. Якесь ребро жорсткості має бути, кут, кутник якийсь чи що. Ну і, коротше, пуститься один нижче, і так і йде, тягне його земля. Йдеш назад, мотоблок нахилило, цей зачепиться за землю.
Ну, йдеш назад, думаєш, ага, стою цим борозно, а цей мені, який був глибоко, і от і він стане нарізати глибоко, там, де було мілко. Ні, а перекосить ще більше, той, що був низько, стане високо і ледь чіпляє знову маленький рядочок. Повертається, знову не так. Туди-сюди теліпається, в кінці кінців вже чіпляв на нужну, на потрібну сторону два бліни, і тоді притискало, і вже якось ставало глибше. Ще загнеться, почне щепку отак вигинати. Отак, на чуть-чуть, але вигинає, тому що одна зарита глибоко, і вона тягне багато землі і веде мотоблок. І мотоблок весь час вбік. Тому що як може бути рівний рядок, коли от сцепка глибоко тягне землю, от, і мотоблок весь час збоку, і весь час ручкою підрівнюєш, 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 десь зазівався, раз, але цей заритий, витягнеш його, сам штир піднімеш, на зворотній стороні той не зачіпай. Ну, коротше, треба більш жорстку зчепку. От, вона повинна більш жорстка. От. Тут ще кріплення самих оцих підгортачів таке розкручене, але навіть оце одним болтом притискається вся конструкція. Воно ніби зручно, і висота, і все одним болтом, але воно нестабільно. Трошки так, то так може стати, то так, то так. І ніби притиснув, а воно може по-різному притиснути. Значить, треба більш серйозно. Як правило, як зазвичай на мотоблочних сцепах, один болт регулює ширину, інший болт регулює висоту, і ніяких люфтів там нема. Коротше, таку зчепку я вже закуповую, тому що е, буду закуповувати е, їжаки. Так, вже в дорозі. От. А от перехідник оцей слабкуватий. Для інших робіт поки що буде вистачати, а от щоб нарізати зразу двома рядки, ні. І якщо спереду зробити щепку, і вона буде вигинатися, люфтити, то теж буде вести в бік і один рядок глибше, менше, добра не буде. Вигне її і все. Спереді роблять жорстку щепку, ще її доводиться довго регулювати, підрізати, нарощувати, поки не вийде вдала висота. Теж заморочений процес, поки вгадаєш. Ну, така справа. Жорсткості дуже не вистачає. Ну, добре. Надіюсь, був чимось корисний. От. І з цим городом, і з іншим. Всім пока. Все, буду завершувати. О!
Всем пока.
Пока. З вами був Леонід Котвицький і Юліана.
И Юлиана.